Зберігай, це потрібно кожному. Наближається зима, разом з нею й болячки. А я купила таку вітамінну бомбу для імунітету. Це мед, цитрусові та імбир. Колись раніше в Україні ми робили це самостійно, накришували, подрібнювали і в банку для чаїв. А в Канаді я побачила, що це все в одному змішаному вже для чайків готово. Бери, додавай, заливай водичкою і пий. Розказую, де купила. Саме цей, що у мене, був придбаний сьогодні у Костко за 13 з гаком доларів. Також є ще одне місце, де можна подібне купити, це T&T. Якраз планувала туди зайти сьогодні саме по цей напій і по печінку. Але печінка відміняється, бо напій уже куплений. Я взагалі-то п'ю дуже багато і маю вдома різновид чаїв та кави і кавових напоїв. Звісно, є окремо і лимон, і мед, але погодься, що набагато зручніше набрати готового з банки. Єдиний мінус такого напою, що він солодкий. Але я не на дієті, тому мені й солодкий гарно смакує. Маєш свої лайфхаки, чим укріпляти імунітет, ділись в коментарях. А я буду пробувати, що з цього наколоченого вийшло. Обпекла язика. Ну і ладно, все одно смачно.